Як зберегти NAILIPSHI брівки надовше? 5 головних правил догляду після фарбування та довготривалої укладки брів. Не мочіть брови перші 24 години. Це найважливіше правило після процедури. Волога може зруйнувати склад і зменшити стійкість фарби. Уникайте тепла та пару. Сауни, гарячі ванни та тренування з рясним потовиділенням краще відкласти на 1-2 дні. Не чіпайте брови руками. Шкіра після корекції може бути чутливою, а дотики руками – шлях до подразнення та передчасного зникнення пігменту. Уникайте агресивної косметики. Засоби зі спиртом, кислоти та скраби можуть пошкодити вашу шкіру та вимити фарбу швидше. Пару днів не фіксуйте брівки гелем. Щоденне змивання гелю може сприяти швидшому вимиванню фарби з брів. Дотримуйтесь цих простих правил, та ваші брівки виглядатимуть доглянуто та акуратно. Хочете ще більше корисних порад? Тоді підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.